Сьогодні у проєкті «Фактами по мілітарному коду» чудесне зцілення. Безногий лицар набув втрачені кінцівки. Та про все по порядку. Відомо, що у Збройних силах України існує Командування сил логістики КСЛ. Його утворили шляхом об'єднання таких потужних структур, як тил та озброєння Збройних сил. Створення командування передбачили у 2018 році. Фактично воно було сформовано навесні 19-го. КСЛ відповідає за технічне та тилове забезпечення Збройних сил. Зокрема, воно займається зберіганням, підготовкою або ремонтом, а також транспортуванням всієї номенклатури озброєння, боєприпасів, військової техніки, продовольства та іншого. Невдовзі після своєї появи командування отримало нарукавну емблему. Її розробили в Головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил ГУРСМЗ. 10 червня 2019 року малюнок затвердив начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України. Про цю нарукавну емблему в нас є окрема стаття, тому переказувати усі недоліки немає сенсу. Зупинимось на двох моментах. Момент перший – лицар-інвалід. Голова є, руки є, ніг немає. Звісно, ми в курсі, що це насправді не сам лицар, а лише його обладунок. Саме так зображення в центрі емблеми трактує опис. Обладунок, до речі, символізує озброєння і військове спорядження. Хай там як у соцмережах обладунок сприйняли як воїна без ніг. Момент другий – перначі. Ми вже не раз говорили і писали про те, що відмова від традиційної для української військової символіки булави на користь пернача – це нонсенс. Повторюватися не будемо. Зауважимо лише, що перначів на емблемі КСЛ було два, і тим вона помітно відрізнялася від нарукавних емблем інших органів управління, затверджених у той час. Згідно з описом, перначі вказували на два основні напрями логістичного забезпечення – тилового та ракетно-артилерійського озброєння. До речі, руків'я перначів чомусь виглядали розпиляними, і в цьому побачили особливості освоєння державних коштів. Незважаючи на зауваження та в'їдливі коментарі, нарукавна емблема КСЛ виготовлялася та використовувалася як у повнокольоровому, так і приглушеному вигляді. Відомий також варіант з написом, ясна річ, неофіційний. Емблему широко застосовували в сувенірній продукції. Більше того, виготовили навіть штандарт, який для КСЛ законодавство взагалі-то не передбачає. З тих пір багато води утекло. Начальник Генштабу головнокомандувач став головнокомандувачем. ГУРСМЗ переформували спочатку в Центральне управління, а далі в Головне управління розвитку матеріального забезпечення ГУРМЗ. Ви б вже там якось визначилися. Та й головком вже третій за ліком. І, схоже, в розвитку символіки військових частин Збройних сил України на сучасному етапі намітилась іще одна тенденція. Йдеться про переробку раніше затверджених емблем та подання відповідних малюнків на підпис новому головнокомандувачу. Зрештою, так і свою роботу зайвий раз можна продемонструвати.
Слід розуміти, що у випадку КСЛ сталося щось подібне. Наразі ми не знаємо, хто саме ініціював створення нового малюнка нарукавної емблеми командування і з якої причини. Точно відомо лише, що розробили малюнок в ГУРМЗ, а 23 травня 2024 року його затвердив головком. Отже, що змінилося? Перша відмінність – лицар з ногами, точніше обладунок із захистом нижніх кінцівок. Його зображення відрізняється від попереднього також вищим ступенем деталізації. Як і раніше, обладунок символізує озброєння і військове спорядження. Друга відмінність – з двох перначів залишився один. Замість другого розмістили меч вістрям донизу. Пернач тепер виступає символом органу військового управління. У свою чергу, меч уособлює готовність до захисту батьківщини. Але чому він вістрям донизу? Тут треба зазначити, що положення меча на емблемі, гербі чи знаку не має якогось єдиного тлумачення. Твердження, буцімто меч вістрям угору – це правильно, а донизу – це погано, не мають під собою серйозних підстав. Якщо говорити про нову емблему КСЛ, то швидше за все її просто-напросто підігнали під емблему командування сил підтримки. А меч вістрям донизу лише тому, що так його руків'я урівноважує ударну частину пернача. Між іншим, руків'я пернача і лезо меча все одно виглядають розпиляними. Решта змін стосується радше тексту опису, ніж малюнка. Так, колір щита раніше визначався як темно-синій. Тепер він синій, в дужках темно-синій. Чому так? Очевидно, це пов'язано з дивним бажанням посадовців ГУРМЗ описувати нарукавні емблеми як герби. Відомо, що геральдика оперує, так би мовити, чистими кольорами. Тому в описах нарукавних емблем тепер спочатку зазначають геральдичний колір, а в дужках той, який має бути насправді. Чудосія, звісно, але нема на то ради. В описі 2019 року вибір на користь темно-синього кольору пояснювався тим, що він, цитуємо, був визначений як прикладний колір інтендантського корпусу українського війська часів Української Народної Республіки. А ось в описі 24-го року формулювання скоротили. Темно-синій колір був визначений як прикладний колір інтендантського корпусу українського війська. Виникає питання, якого саме війська? Адже навіть за часів УНР колір, присвоєний інтендантам, змінювався. Історичним кольорам родів зброї українського війська ми присвятили свою доповідь на 16-й науковій геральдичній конференції ще у 2007 році. Так ось, колір, який відрізняв інтендантів, за часів гетьмана Павла Скоропадського був бірюзовий з червоним кантом. За УНР спочатку сірий, а надалі темно-блакитний. Натомість у Збройних силах Західної області УНР інтендантським старшинам був присвоєний бордово-червоний колір. Як бачимо, формулювання, вжите в описі нарукавної емблеми КСЛ, щонайменше некоректне. Крім обладунку меча і пернача, емблему прикрашає контур фортеці з чотирма бастіонами. В описі 2019 року контур фортеці було названо стилізованим зображенням Цейхгауза. Зазначалося, зокрема, що цейхгауз – це складське приміщення для зберігання зброї, спорядження, мундирування та продовольства.
У фортецях справді зберігався запас зброї та продовольства, однак очевидно, що в спеціальних приміщеннях. Тому ототожнення фортеці з Цейхгаузом виглядало занадто сміливим твердженням. Так чи інакше, в описі 24-го року написали по-іншому. Тепер йдеться про контурне зображення фортеці. Відповідно до опису, фортеця – символ Цейхгаузу і символізує зосередження матеріально-технічних засобів. Вийшло краще, ніж було, але гірше, ніж хотілося б. Таким чином, нова нарукавна емблема командування сил логістики частково враховує зауваження, висловлені до її попереднього варіанту. В цілому зміни можна оцінити позитивно. Принаймні ніхто вже не говоритиме про безногого лицаря. Інша річ, як свідчить аналіз, посадовці ГУРМЗ явно віддають перевагу швидкості і кількості перед якістю. Тож перемальовування та перезатвердження емблем, очевидно, триватимуть і далі.